Друзі, всім привіт! Що в нас сьогодні є? Сьогодні у нас таке замовлення, потрібно зробити качелю. Ну, каркас такий зварити, качеля у нас є. Потрібно зробити із того, що є. Є у нас от такі труби від водопостачання, от я їх поз'єднував. Тут наварив арматурки, щоб залити їх. І впилив, отак впилив два колечка з труби, за які будемо вішати качелю. Качелька така саморобна. Вона вже є, ми по факту я під неї підганяю. От викопав дві ямки. От стовби єдине ставлю чуть поширше, ніж качелька, щоб, ну, бо ланцюжок, сама качелька буде ходити, щоб не билися в стовби. От верхня у нас перемичка. От не хватило куска труби, доточував і ще всередину вставив, вставив трубу для жорсткості. Воно не дуже і треба, ну так страхуюся, як кажуть, щоб душа була спокійна. Але викопали ямки. Ямки метрові. Тобто чуть нижче глибини примерзання. У нас глибина примерзання сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Роблю метрові, від гріха подальше, як кажуть. Вот. Ну все. Як я хочу зробити? Думав на землі варити цей квадрат. Зараз думаю, вставлю стовби в ямки і зразу виставлю перемичку по висоті, піймаю на прихватки, залью і потім проварю. Ось така історія, друзі. Дивимося, що вийде у нас. Так, друзі. Що я зварив? Ще дав, дав там такі укосини, чому? Бо верхню трубу я стикував просто. І тому там укосини дав. А по ідеї можна не давати. <clears throat> Залив бетоном. Воно висохне, якщо буде сильно отак ходити, то ще дам тут укосини. То тут не, не укосини, то я просто фіксував трубу, щоб не бігало мені. От така історія. Ще, коротше, якщо що, дам укосини. Отак внизу. Думаю, до сварочного шва, віти-віти.
І залишилося ще пофарбувати. Тут приварив просто, нема в мене нічого, от знайшов просто трубу, врізав кусок, приварив файненько з двох сторін. І все. От така історія. От дивимося, що далі вийде у нас. Так, друзі, привіт. Що я доварив? Ще доварив, ще дав дві укосини з такої ж труби. Мали бути у дві сторони, але не вистачає труби. Зробили в одну. Зробив там такий якорят, так само викопав метр в глибину, залив і приварив отак. Там прямо тут під углом. З такого ж діаметру. От як це виглядає, друзі. Пофарбував. От підсохне, повішаємо качелю. Покажу, як це виглядає. От такі речі, друзі. Ще пішло у нас банка нуль дев'ять кілограма, пішло пів банки, навіть менше на це все. Ну, я покрасив тільки один раз. Воно за один раз зафарбувало. Якщо на два рази, то якраз банки фарби вистачить. Далі електроди троєчку брав. Пішов у мене кілограм. Чому кілограм? Бо багато з'єднань є. Багато проварював. І так, щоб це все було наверняка, проварював двойним швом. Тобто спочатку корінь проварював, потім зверху ще давав. Ну, якби натягував такий бугорок, <clears throat> щоб більш-менш нормально було. І внизу наварював так арматурки, ну, щоб бетон мав за що триматися. Ну, в общем, банка краска, кілограм електродів троєчка і труба. Так, у нас по ширині два метри, висота теж так в середньому два метри, в глибину ще метр. Укосини метрові і ну, сама укосина має е, длину метр і ще метр в землю. Тобто два, чотири, шість, вісім метрів труби і метр профільної труби сорок на двадцять. І два кусочка от труби маленької. Я врізав, бо більше нема з чого. І в цілому. Ось така, друзі, красота вийшла.
Повішую качелю, покажу ще. Так, друзі, от змонтували качелю. Це така качеля з двох піддонів. І тут ще м'яка частина зараз покладу. Все максимально простенько. На карабінах. Отут вони закручуються, щоб не зіскочив, боронь Боже. Тут так само крюки збоку. От така історія. От так це все діло виглядає. Так, друзі, от такий у нас легенький матрасик. Так це все діло виглядає. Фініш. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, поставте лайки, підпишіться, напишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Всім пока.